І всім привіт, друзі! З вами я, Stepan Ukr, і сьогодні ми будемо дивитися обзор на новий невеличкий набор Майнкрафт. Він буде зв'язаний з Незером, бо у мене звичайних наборів в звичайному світі багато. Також вам покажу свої саморобки, а також у мене багато наборів Lego Minecraft оригінальних. Якщо ви хочете подивитися на них, ось, то напишіть в коментарях, які саме зробити. У мене є дом кролик, є з пандами, є з домом грибом, з конями, є з незером, з бастіоном з піглінів, є два маленьких наборчика з рибами фугою, з червоним кріпером. Ось. Ну там з кораблем в мене ще є набор. Ще, якщо хочете, можу анімації зробити. Ось. Якраз у мене є верблюд. Я вам скоро зроблю обзор на пустинне село, якщо захочете. Ну а сьогодні ми будемо. У мене є один набор, якщо ви захочете, покажу вам свій один набір Незера. Ось сьогодні ми будемо його доповнювати невеличким наборчиком. Він маленький, ось більший за цей. І погнали. І ось він, набор в студію. Ось такий набор з артикулем 21266. Тут 99 деталей, оригінальний набір. Ось такий. Що тут ми бачимо? Блейз, якого у мене нема. Візер скелет у мене теж нема. Страйдер у мене є. І унікальна Алекс з унікальною рисою характера лиця. Також невеличка будівля крепості і незер слиток. Тут ми можемо подивитися, що тут є функція, якщо добуть незер слиток, то политься лава. Непогано, прикольно. Якщо ви хочете, щоб я зробив добудівлю, то наставте лайків. Ну і погнали його розпаковувати. Ну що ж, давайте хочеш його розпаковувати. Ну, починаємо. Так, розпаковуємо. Тут трохи важкенько буде. Ага. Так, тут теж прозрачні пакетики, бо не дуже великий набір. Перший пакет невеличкий пластиковий. Другий пакет невеличкий пластиковий. Пластина лави. Це 6 на 6 на 8. 6 на 8 і інструкція. Ось, і ця коробочка ідеальна.
Така інструкція невеличка в білому форматі. Так, ну що, розгортаємо конструкцію. Ну, тут у нас сразу Алекс, головний герой. Ставимо її сюди, коробочку кудись сюди. Так, пластинку сюди. І розпаковуємо наші пакетики. Пакетики пластикові. Якщо ви пам'ятаєте і дивилися обзор з верблюдом, раджу подивитися. Там були пластикові пакети. Ось. Так. Висипаємо. Ось там були такі із паперу пакети. Зараз вам покажу. Ось типу от такого. Типу, от такі вони були паперові. Ось. А це пластикові. Не знаю, які мені більше подобаються. Просто паперові, їх набагато складніше від розпаковувати. Коротше. Розпаковуємо другий пакетик. Оп, висипаємо. Тут є, якщо ви замітили, дуже багато таких ніби жовтих пістолетів. Якщо ви знаєте, це, типу, із Lego City може ну, потреба буде. Ось, але з цього робиться Блейз. Ось. Так, це сюди, це сюди. Починаємо збирати фігурку Алекса. От така унікальна голова. Класна, з новим лицем. Торсик звичайний. Алмазні штани та вудка, щоб на неї повісити гриб і кататись на страйдері. І в іншу руку меч алмазний. Ну, така. З алмазним мечем, з алмазними штанами катається десь в незері, в пригоді якоїсь. Така Алекс. Непогана. З лицем таким, типу, вона кричить щось. І з такими якимось бровами, чи це очі, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього з приводу. Це унікальна фігурка, такої більш ніколи, ніколи не з'являлась. Плюс для мене унікальніші тут Блейз і Візер Скелет, бо в мене їх нема. Ось. Так. Ставимо сюди.
Так, перегортаємо. І далі нам пропонують зібрати візер скелета та незеритову руду. Ну, давайте. Так, для візер скелета нам треба такий тулуб чорний. Непоганий. Ось також от такі, типу, ноги дуже великі. Бо, як ви знаєте, в Майнкрафт звичайний ігрок в 2 блока, а візер скелет в 3 блока. Ну, це не в Лего, це в звичайному Майнкрафті. В Лего там трохи по-іншому. До речі, ці ноги використовуються в Лего як тримач для мікрофону. Такий тулуб з ногами вийшов. Тепер голова. Ось така красива. Мені подобається. Такий у нас виходить візер-скелет. Руки А як руки повинні стоять? Це хороше питання. Отак. Одна і друга. І йому в руку кам'яний меч. От такий візер-скелет у нас виходить. І він, як ви бачите, більше самої Алекс ось. Вище, як і в Майнкрафті. Не в два, а в три блоки. Ставимо їх тут. Тепер робимо незеритову руду. Для неї беремо пластинку 2 на 2, 2 на 2 і піни на 1. Сюди один, сюди один. Тепер такі коричневі, ну, типу, більше до темно-коричневих, більше до темно-коричневих, отакі. Так, і ще от такі біленькі, типу, ну, це як. Ну, це як є корова в Майнкрафті грибна. Є червоних грибів, вона червона. А от білих грибів це от така. Так, і ще треба коричневі деталі. І це все, таку всю споруду ми повинні накрити таким пінчиком. У мене ще незеритової руди не було. Класно, прикольно, клас. Ставимо до фігурок. Так, далі ми повинні збирати <clears throat> Блейза.
Бачите, вращає навкруги. Непогано. Класно, вийшов. Добре. Ставимо сюди. Чекайте, як його поставити? А, його не так закріпив. Отак треба. От став. І так став. <clears throat> Перегортаємо. Зараз ми будемо робити страйдера. Ми робимо всі фігурки впідряд з вами. Робимо страйдера. Та сідушка це отака шкіряна. І виходить от такий страйдер класний. Ставимо його тут. Все, всі персонажі у нас вже є. Тепер залишилась сама будівля. Ось та трохи запасних деталей. І починаємо робити основну будівлю. Конструкція завершена. Перше це от стільки у нас вийшло запасних деталей. Це пістолетик, вудка, рука візер скелету. Потім отакий тримач для іфриту. Можна зробити, спробувати майже ще один грибок і просто інші запасні деталі. Відкладаємо їх в сторону. Ось така вийшла будівля класна. Виходить, що тут, отут така Ну, як площина, це як незер крепость. Ось тут і стоять палки, тут невеличкий кусочок біому червоного, гриб стоїть, лава. І якщо Алекс підбігає і хоче добути цю руду, вона забирає цю руду, але не тут то було. На неї, звідки не возьмись, виливається лава, і вона в неї горить. Ось. Тобто, дивіться, це як працює. Якщо ми обираємо звідси незерит, ось, дивіться, ми обираємо, ми можемо, ось, отут є за цю штуку, якщо ми за цю штуку тянемо, то незерит ламається. Так, зараз. Ось. Тянемо за цю штуку, незерит ламається і виливається лава. Звідки не возьмись, розумієте? Вона так стікає, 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 а потім бам і виливається. Класно, класно. Ще можна сюди незерит запихнути, якщо хочете. Ось. Ось така конструкція вийшла. Помістимо Алекс на Страйдера. Сюди. Отак. Вона буде битись з візер скелетом. Так, як ви його так поставити? Отак. А на них буде дивитися і допомагати зі скелету Іфрит. Ось такий маленький наборчик вийшов. Але от дивіться. Дивіться. Ось він, ось жаба. Ну, ось дивіться. Ось він, ось жаба. Здається, що жаба більше, вона така ніби масивніша, але ні. Насправді тут 65 деталей, а тут 100. Бо тут збірна фігурка Іфрита, також збірна фігурка Страйдера. Ось тут <clears throat> і там, і там по 4 фігурки. Ось там більше акцент на будівлю, тут більше акцент на персонажів. Ось такий вийшов наборчик за свою ціну. Це для оригінального Лего недорого і добре. Ось, купляв я його за десь 300 гривень. Ось, і отакий наборчик в Незері. Якщо ви поставите лайк, я зроблю йому продовження невеличке. Ну, мені він сподобався, ставлю йому лайк. Класний набір. Все подобається. А з вами був я, Stepan Ukr. Якщо вам сподобався лайк, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд і всім до нових зустрічей і до побачення.